Вища свідомість, яка керує зірками, керує і тобою. Постійно завжди на щось опиратися. Чим більше криза в житті, тим швидше ріст. Я не все можу проконтролювати. Світ дає рівно стільки, з чим ми можемо справитися. Він не дає нам більше. Намаскар, друзі. Одна з неодмінних основ життя для того, щоб жити щасливе життя, повноцінне, для того, щоб розвиватися, потрібно довіряти. Так. Щоб навіть вийти з дому, тобі потрібно довіряти чомусь там, чи комусь, так що з тобою нічого не трапиться. Боятися вовків, то в ліс не ходити. Це означає, що ну, ми настільки не довіряємо е, життю, що якщо ми підемо в ліс, там нас можуть з'їсти вовки, в басейн ми можемо втопитися. Так? Якщо ми підемо кататися на машині, ми десь там можемо розбитися. Все це може статися в нашому житті, ми ну, від цього не застраховані. Тобто можна е, придбати страхівку, так, але ми не застраховані від того, що ми її не застосуємо е, в житті. Ось. І що в такому випадку робити? Ну, можна декілька варіантів. Наприклад, один варіант можна бути таким, знаєш, безбашним, мені все рівно. Я йду, і я якби такий от смілива дуже людина, і якби вона не зважає на ризики, не зважає на цей страх, вона боїться, але вона йде, вона все переборює, вона якби на силі все береться. Так. Можна все перестраховувати багато разів. Тобто, допустимо, ми виходимо <laughs> на вулицю в касці. Тобто ми от будівельну каску вдіваємо, щоб нічого не впало. Так, коли ми йдемо купатися, ми собі оці от круги себе обвішуємо, там ці, знаєте, дитячі штуки на руки, на ноги си чіпляємо, щоб все було добре. Так, коли ми йдемо в літак, сідаємо, ми сідаємо з парашутом, щоб якщо що, вистрибнути, так, тобто можна все перестраховувати постійно, завжди на щось опиратися. От, теж <laughs> варіант, якщо воно вас заспокоює, дозволяє жити, теж так можна. Так. От. А можна просто довіритись життю. Є в монахів ну, такий ранг монашества, він називається авадхута. Авадхута – це називається той, хто відділився, якби незалежний від цього світу. Йому нічого не треба, він нічого не боїться. Він не прив'язаний до нічого. Оце от суть авадхута. І от авадхути от в Індії вони як роблять? У них є просто одна пов'язка, в якій вони ходять, там, можливо, а можливо і без, там, ходять в попелі, такі от, <laughs> такі от дуже аскети двадцять першого століття, прям, ну, серйозні. І в них дух такий, що ми ні до чого не прив'язані, ми ні до чого не боїмося. І от, пам'ятаєте, у нас була серія відео про кайдани і вороги нашого розуму. І от коли ти стаєш авадхутою, тобто ти повністю позбуваєшся всіх кайдан. Тобто те нічого не сховує. Тобто в тебе немає страху, в тебе немає комплексів різних, в тебе немає цих всіх речей. Щоб згадати, що це за кайдани, перегляньте серію наших відео, де ми розбирали, що таке вороги, що таке кайдани нашого розуму, як вони нас впливають, як вони сковують і не дають нам розвиватися. Третій вихід Можливо, ще є там четвертий, п'ятий, ну, як на мене, це найкраще, це коли ти просто довіряєш життю, коли ти розумієш, що від мене, ну, не все залежить, я не все можу проконтролювати. Так. Скільки б я там не мав страховок, скільки касок не вдівав, там бронежилету виходив дому, все рівно може щось стати, що й воно не допоможе. Так? Але найкраще е, жити так, коли ти розумієш, що я віддаюся цьому життю, я виходжу з дому, і я знаю, що що б не сталося, це буде краще для мене в будь-якому випадку. Тобто, бо що не стається, воно стається все на краще. Ось така от ідеація, вона, я от зрозумів з практичного досвіду, вона, ну, найкраще працює, коли ти розумієш, якась складна ситуація, і тобі зараз треба в неї вступити, ти приймаєш таку ідеацію, що там вища свідомість, яка керує зірками, керує і тобою. Так, і вона тебе веде туди, куди тобі потрібно, і для того, щоб зробити тобі краще. От скільки в мене таких ситуацій було, коли ти переживаєш різну кризу, різні важкі життєві ситуації, ти просто стараєшся довіритись, ти розумієш, що ну, все пройде, все для мене робиться. Деколи навіть я хочу просити про кризу, Боже, там, дай мені кризу якусь, щоб я в цій кризі став кращим. От зараз я таку штуку переживаю, що я, от, я не знаю, я в думках попросив, що я хочу стати кращим, і дай мені якісь складності, щоб я от хотів вже, бо такий довгий процес, де ти от в тренінгу тренуєшся, довгий процес, де очищення, і воно стільки довгий, що воно затягується, ти хочеш це швидше зробити. І чим більше криза в житті, тим швидше ріст. <laughs> Думаю, вже якийсь момент я почав отримувати задоволення від кризи, що ти от, ну, але ти відчуваєш дійсно ріст. В той момент, коли різні ситуації так згущуються фарби, і тобто ти виживаєш. Ну, те, що не вбиває, робить тебе сильнішим. Головне, щоб воно дійсно тебе не вбивало і не брати занадто багато <laughs> на себе. Так, щоб ти зміг з цим справитись, бо ну, насправді світ дає рівно стільки, з чим ми можемо справитись. Він не дає нам більше. Якщо мати в увазі оцей е, пункт, що ми справимося всім, чим ми стикнемося. І друге, що все, що до нас не приходить, це ну, робить нас кращим, все стається на краще. Ми можемо в даний момент, коли це сталося, цього не усвідомлювати, але з часом до нас приходить усвідомлення, ми розуміємо, а так, дійсно, воно для нас <laughs> було і те, що нам саме треба. От, якщо є такі установки в голові, тоді дуже легко буде жити життя. Тобто з'являється довіра така. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, як довіряти взагалі життю, як довіряти людям, як ви справляєтесь з цим. Така от цікава тема. Що ж, друзі, медитуйте, довіряйте, будьте щасливі. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.